Уяви. Теплим осіннім днем ти йдеш лісом. Що чуєш довкола? Листя приємно шурхотить під ногами. А ось щебечуть пташечки. Тут дятел вистукує ритм по дереву. Чуєш, як недалечко дзюрчить джерело. Зненацька гроза. І починає накрапати дощик. Це неповторні звуки природи. Несподівано в кишені задзвонив твій телефон. Ти піднімаєш слухавку і починаєш розмову. Алло, привіт. Чи всі звуки, які ми чуємо, однакові? Нас постійно оточують різні звуки. Звуки природи, техніки, музики, звуки тварин і немовні звуки, які відтворює людина, наприклад, дихання, кашляння, чхання, свист. Однак, коли йдеться про слова, розуміємо звук як найменшу одиницю мови та мовлення. До речі, їх також потрібно розмежовувати. Звуки мови розрізняють слова та їх форми. Порівняй. Ліс, ніс, ліз. Ліс, лісу, лісі. Натомість за допомогою звуків мовлення відбувається спілкування між людьми. Звуки мови вивчає фонетика, а звуки мовлення – орфоепія. Розгляньмо детальніше звуки мови. В українській мові є тридцять вісім звуків, шість голосних, тобто таких, які утворюються за допомогою голосу А, О, У, Е, И, І. Та тридцять два приголосні, такі, що утворюються за допомогою і голосу, і шуму, або тільки шуму. Наприклад, Д, Б, В, Й, Р та інші. Розподіли запропоновані звуки за їхніми оселями. Голосні О, І, У, И, Е. Приголосні Л, М, Ж, П, Н, З, Ф.
Для позначення звуків використовуй фонетичну транскрипцію або звуковий запис. У квадратних дужках звук позначаємо відповідною буквою. Поглянь, як заміна навіть одного голосного може утворити нове слово. Мур, мир, мер. Часто приголосний також змінює слово. Додай у звукові записи різні приголосні. Мир, сир, день, пень. Зверни увагу. Я, ю, є, ї – це не голосні звуки, а букви. Наприклад, у слові яма буква Я позначає два звуки – й, а. Зате у слові лялька чуємо тільки звук А, однак Я графічно позначає м'якість попереднього приголосного. До речі, м'який знак – це лише буква, яка не є звуком, адже вона позначає на письмі м'якість попереднього приголосного. Запам'ятай, у фонетичній транскрипції м'якість приголосного позначай рискою вгорі після нього. Ща також тільки літера, що позначає два звуки – ш, ч. Щука. Правила оформлення фонетичної транскрипції або звукового запису. Записуй слово у квадратних дужках. Сад. У словах, які мають два і більше складів, не забудь позначити місце наголосу. Вода. Звук не може бути великим чи малим, тож у фонетичній транскрипції його передавай тільки малими літерами. Оксана. Я, Ю, Є, Ї, Щ – це букви, які позначають інші звуки. Апостроф – це графічний знак, який у транскрипції не позначаємо. Зате він означає, що я, ю, є, ї точно два звуки, а попередній приголосний твердий. М'яч. М'який знак не є звуком. М'якість приголосного позначай вертикальною рискою вгорі після нього. День. Зате пом'якшення позначай знаком, схожим на апостроф. Гірка. Дві однакові букви поруч – це один звук, біля якого став двокрапку. Оббити.
Потренуймося. Зроби звуковий запис поданих слів. Дорога. У цьому слові збігається вимова звуків та позначення їх на письмі. Наголошений другий склад. Віддати. В пом'якшений. Знак апострофа опісля. І. Д подовжений. Ставимо двокрапку. А наголошений Т, И. Каньйон. К, А, ні м'який, тож позначаємо риску біля приголосного. Й, О наголошений, Н. Під'їхати. Перш за все, зверни увагу, що апостроф у транскрипції не ставимо, адже це графічний знак, який вказує на те, що буква «й» означає два звуки. Отож у слові «під'їхати» звуковий запис такий: П пом'якшений, І, Д, Й, І наголошений, Х, А, Т, И. Льон. Л м'який, О, Н. Зверни увагу. Часто трапляється, що кількість букв у слові та кількість звуків різна. Так, у слові «віддаль» «д» подовжений, м'який знак – це не звук, тож маємо на два звуки менше. А ось у слові «б'є» дві букви, однак три звуки, адже «є» передаємо як «й», «е». Повернімося до звуків, які чули в лісі на початку відео. Тепер ти розумієш, що звуки, які нас оточують, не є однаковими, адже розрізняємо звуки природи, техніки, тварин, людські немовні звуки, кашляння, чхання, свист та звуки мови. А ще тепер ти знаєш, що українська мова складається з приголосних, голосних і ніжності. Запам'ятай, звук – найменша одиниця мови та мовлення. Розрізняй звуки мови та звуки мовлення. Фонетика – це наука, що вивчає звуки мови. Орфоепія вивчає звуки мовлення. В українській мові тридцять вісім звуків, шість голосних та тридцять два приголосні. Звучання слова передає фонетична транскрипція або звуковий запис. У фонетичній транскрипції слова записуй у квадратних дужках. Усі літери, якими позначаємо звуки, малі. У словах, які мають два і більше складів, познач місце наголосу.
Я, Ю, Є, Ї, Щ – це букви, які позначають інші звуки. Апостроф – це графічний знак, який у транскрипції не позначаємо. Зате він означає, що я, ю, є, ї – це точно два звуки, а попередній приголосний твердий. М'який знак не є звуком. М'якість приголосного позначай скісною рискою вгорі після нього. Пом'якшення – значком, схожим на апостроф. Дві однакові букви поруч – це один звук, біля якого став у фонетичному записі двокрапку. Став уподобайку! Підписуйся на наш канал. Учити українську разом з нами цікаво і легко.